Ще раз вітаємо всіх на події «Медичний координатор та робота з медичними записами» на порталі Doctor Eleks. Мене звати Надія. А якщо у вас виникатимуть питання, залишайте їх, будь ласка, у чаті. Відповіді надаватиме мій колега. Отже, сьогодні ми обговоримо наступні питання. Реєстрація працівника з типом медичного координатора, перелік медичних записів та діагнозів, з якими може працювати медичний координатор, створення плану лікування та первинного призначення працівником з типом медичний координатор і виписування рецептів за програмою «Імуносупресивні лікарські засоби». Медичний координатор – це працівник закладу охорони здоров'я, який здійснює діяльність, пов'язану з трансплантацією. Медичний координатор є адміністративною роллю закладу охорони здоров'я, основні функції якого зосереджені на адміністративному веденні пацієнтів до, під час та після трансплантаційного періоду, зокрема і під час амбулаторного лікування. Трансплант-координатор здійснює призначення лікарських засобів згідно з рекомендаціями лікаря-трансплантолога, тобто він створює план лікування, первинне призначення і рецепти на ліки за програмою реімбурсації імуносупресантів. Крім цього, трансплант-координатор має змогу реєструвати пацієнтів в електронній системі охорони здоров'я і створювати інші сутності в системі, які дозволені доступами до його ролі. Трансплант-координатор також повідомляє пацієнта про можливість отримання лікарських засобів за програмою реімбурсації. Зареєструвати працівника з типом медичного координатора може керівник медичного закладу або ж працівник відділу кадрів. Отже, для того, аби продемонструвати реєстрацію медичного координатора і створення медичних записів, я відкрила тестове середовище порталу Doctor Eleks. Нагадую, що усі особисті дані працівників та пацієнтів є вигаданими. Отже, ми перебуваємо на порталі Doctor Eleks з профілю керівника. І оскільки на тестовому середовищі ми вже маємо успішно зареєстрованого працівника з типом медичний координатор, я просто перейду до редагування даного профілю. Отже, ми переходимо на вкладку «Працівники». Перепрошую, відкрила не той профіль. Отже, ми на профілі директора. Переходимо на вкладку «Працівники». Так, в пошуку вже є обраний раніше створений профіль, тому я перейду на редагування даного профілю. Ви ж для створення даного профілю натискаєте кнопку «Додати працівника». Отже, дії «Редагувати». Як при створенні, так і при редагуванні профілю, перш за все, необхідно обрати місце надання послуг. Я обираю поточне вибране.
Перш за все, при реєстрації ми обираємо тип працівника. В даному випадку тип має бути медичний координатор. Далі обираємо посаду трансплант-координатор і покроково заповнюємо усі особисті дані працівника. Натискаємо Далі, вносимо інформацію про освіту, зберігаємо, інформацію про спеціальність, також зберігаємо, і за потреби вносимо інформацію про кваліфікацію. Переходимо на наступний крок. На кроці 3 ви можете за потреби внести інформацію про науковий ступінь. Переходимо далі. І, відповідно, будь-яке створення чи редагування профілю працівника має бути підтверджено електронним цифровим підписом керівника. Зараз підписувати я не буду, але загалом, після того, як ви підписуєте створення профілю, працівнику на електронну скриньку, яка вказана на першому кроці редагування, надходить два листи: лист від Doctor Eleks і лист від електронної системи охорони здоров'я. Після того, як працівник завершить реєстрацію, тобто він створить два надійних паролі до порталу Doctor Eleks і до eHealth, працівнику необхідно додати ролі. Тому я повертаюся на вкладку «Працівники». Так, я бачу, що у чаті задали питання, хтось підняв руку. Прошу все ж таки наразі не вмикати мікрофони і не озвучувати питання, а залишати їх у чаті, і мій колега Дмитро з радістю відповість на усі запитання. Отже, повернемось до порталу. Ми повернулись на вкладку «Працівники» і біля раніше створеного, успішно зареєстрованого профілю керівника, працівника, перепрошую, ми натискаємо «Дії», «Ролі працівника» і «Додати роль» справа вгорі. Відповідно, заповнюємо необхідну інформацію, вказуємо раніше зареєстрований вид послуги. Натискаємо «Зберегти». Нам повідомляє, що роль дублюється, тому що ідентична роль вже була додана раніше. Отже, трансплант-координатор має можливість вносити такі медичні записи, як епізод, взаємодія, направлення, план лікування, первинне призначення та рецепт. Доступні для реєстрації діагнози зазначені на слайді. Це є Z94.0, стан, пов'язаний з наявністю трансплантованої нирки, Z94.2, стан, пов'язаний з наявністю трансплантованої легені, Z94.3, стан, пов'язаний з наявністю трансплантованих серця та легені, і Z94.4. Це є стан, пов'язаний з наявністю трансплантованої печінки.
Отже, зараз ми перейдемо на портал Doctor Eleks, тобто тестове середовище порталу Doctor Eleks, і авторизовані саме з посади трансплант-координатора. Тобто я продемонструю створення усіх медичних записів, які може створювати працівник з даним типом. Отже, ми переходимо на вкладку «Медичні записи». Нагадую, що можливість перейти на медичні записи пацієнта є як з вкладки «Медичні записи», так і з вкладки «Ідентифіковані пацієнти». Отже, наразі ми вже перебуваємо на медичних записах необхідного пацієнта, але якщо ні, то можна підтягнути медичні записи даного пацієнта завдяки ось даному полю, тобто вписуємо прізвище і ініціали і натискаємо пошук. Отже, перш за все ми створимо взаємодію. Переходимо на вкладку «Взаємодії», натискаємо плюс, і, відповідно, ми можемо створити дану взаємодію в межах раніше створеного діючого епізоду або ж створити новий епізод. Я обираю саме створення нового епізоду. Отже, поля у секції створення взаємодії заповнені автоматично, проте за потреби ви можете їх редагувати. І, відповідно, покроково заповнюємо всі необхідні дані. У полі «Діагноз» я натискаю плюс, обираю необхідний діагноз. Інформація по реєстрації діагнозу також піддається редагуванню, тобто за потреби ви можете ці дані змінити і потім зберегти. Також я додам дії, натискаю плюс і з переліку обираю необхідні дії. Також нагадую, що деякі дії є складені в такі певні групи, тобто для того, щоб їх переглянути усі доступні коди, ви натискаєте маленький трикутник і папка таким чином, тобто цей перелік розгортається. Так, отже, ставимо прапорці біля необхідних дій і натискаємо «Додати обрані». Наголошую, що я створюю тестовий медичний запис, тобто при заповненні взаємодії вашого медичного запису вам необхідно керуватися саме тим, що ви проводили для пацієнта, тобто і тією інформацією, яку ви отримали. Отже, коли усі необхідні дані заповнені, ми переходимо до підписання взаємодії. Натискаємо «Зберегти та підписати».
Так, у мене ключ уже збережений, тому я вношу пароль, натискаю «Завантажити», «Підписати» і «Продовжити». Так, зачекаємо, поки взаємодія буде успішно створена, тобто вона обробиться. Отже, взаємодія успішно створена, тому перейдемо до створення плану лікування. Переходимо на панель плану лікування, натискаємо плюс. Перш за все, зазначаємо заголовок. Я для прикладу зазначу трансплантологію. Перепрошую, у мене не змінена мова. Отже, далі зазначаємо категорію плану лікування. Як основу створення даного плану лікування ми обираємо взаємодію. Ми будемо використовувати медичний запис, який був створений щойно. Отже, продовжимо. Так, поле «Початок періоду» заповнюється автоматично. За потреби ви можете його редагувати. Також за потреби ви можете вказати кінцеву дату дійсності даного плану лікування. Якщо ж ви не вкажете, тоді просто період дійсності буде необмежений, тобто це поле є необов'язковим. Також ви можете заповнити такі дані, як допоміжна інформація, розширений опис або ж нотатка. Після чого ми створюємо заявку. Тобто, знову ж таки, підписуємо власним ключем створення даного плану лікування. Так, і продовжити. Зачекаємо, поки план лікування буде успішно створений. Так, отже, тепер перейдемо до створення первинного призначення. Натискаємо «Дії», «Створити первинне призначення». І у новому вікні, яке виникає, необхідно отримати дозвіл від пацієнта на створення плану лікування і первинного призначення. Ми натискаємо «Обрати метод автентифікації», обираємо активний метод, який є зареєстрований в пацієнта, і натискаємо «Створити заявку».
Заявка успішно обробляється. В даному полі необхідно внести код, 4 цифри, які вам повідомить пацієнт. Зачекаємо, поки надійде СМС. Отже, дозвіл успішно отримано. Натискаємо ОК, Зберегти та вийти. І одразу відкривається вікно створення первинного призначення. У полі «Тип призначення» ми обираємо значення «Рецепт». Далі у полі «Медична програма» ми обираємо необхідну медичну програму. Нагадую, що я перебуваю на тестовому середовищі, тому перелік доступних для мене медичних програм відрізняється від переліку, котрий ви будете бачити, створюючи первинне призначення. За потреби можна заповнити дані про підставу та обґрунтування, а я ж одразу перейду до вибору препарату. Натискаємо «Обрати препарат» і з переліку обираємо необхідний. Далі переходимо до заповнення інформації про період і дозування препарату. Отже, в даних про період ви можете вказати тривалість лікування або ж кінцеву дату періоду. До прикладу, тривалість лікування я вкажу 90 днів. Таким чином, поле «Кінець періоду» заповниться автоматично. Далі зазначаєте інформацію про добову дозу прийому і натискаємо «Перерахунок загальної кількості». Загальна кількість для лікування прорахована автоматично, тому ми просто обираємо загальну кількість, враховуючи кратність. За потреби вносимо опис і натискаємо «Створити заявку». Підписуємо. Так, бачу, що у чаті зазначають, що не чути. Зазначте, будь ласка, можливо, ще у когось виникли проблеми щодо звуку, бо повідомляють колеги, що все коректно. Перевірте, можливо, будь ласка, звук на вашому особистому комп'ютері. Поставте, будь ласка, у чаті плюсики, чи коректно вам мене чути. Тобто підтвердьте, що зі звуком все гаразд. Дякую. Так. Дякую вам за відгуки. Отже, все-таки, пані Наталю, перевірте, будь ласка, звук безпосередньо на вашому пристрої. Отже, ми продовжимо підписання даного первинного призначення.
Зачекаємо, поки він успішно зареєструється. Добре, і тепер переходимо до створення рецепту. Натискаємо «Дії», «Створити рецепт». Деталі заповнені автоматично, тому ми перейдемо до обирання взаємодії як основи цього рецепту. Нагадую, що для створення будь-якого електронного рецепту взаємодія має бути створена не раніше, ніж 7 днів тому. Ми використовуємо взаємодію, яку створювали сьогодні. Так, також можемо ознайомитись з деталями первинного призначення, з інформацією про рецепт і переходимо до заповнення інформації про період і про дозування. Отже, ми вносимо тривалість лікування, тобто кількість днів, тижнів або місяців, наскільки ми виписуємо конкретно цей рецепт. Я вказую 30, тобто 1 місяць. І знову ж таки, кінець періоду заповнюється автоматично. Далі необхідно вказати разову та добову дозу прийому. Натискаємо перерахунок загальної кількості, і це поле заповнюється автоматично. Отже, ми обираємо загальну кількість ліків із врахуванням кратності. А також обов'язковим полем є спосіб прийому. Нагадую, що усі дані, які заповнюються, вони є суто для прикладу. Отже, далі ми натискаємо «Кваліфікувати». Система повідомляє, що все заповнено коректно, тобто рецепт є дійсним. Натискаємо ОК і «Зберегти та створити заявку». Так, попереджаю систему, що ми перевищили максимальну добову кількість одиниць, яка є дозволена для даного препарату, тому натискаємо «Повернутися» і я зміню добову дозу. Так, зазначу також 1. Одразу перерахую загальну кількість, щоб не виписати одразу забагато препарату.
Знову ж таки, кваліфікуємо. Окей. І натискаємо «Зберегти та створити заявку». Заявка створена успішно. А далі ми натискаємо «Правильний», щоб підтвердити, що даний номер телефону є коректним, тобто пацієнт успішно отримує смс-сповіщення про створення рецепту. І підписуємо створення даного рецепту. Так, підписати і продовжити. Виникло сповіщення з номером рецепту, а також повідомлення про те, що номер даного рецепту і код погашення були надіслані особисто пацієнту за номером телефону, який є його методом автентифікації. Потрібно обов'язково попередити про це пацієнта, тому що, не маючи хоча б якісь з цих даних, він не зможе отоварити даний рецепт. Також за потреби ви можете роздрукувати пам'ятку рецепту. Натискаємо ОК. Так, отже, рецепт на основі даного плану лікування, який ми створювали, успішно створений. Він є на вкладці «Рецепти», він є активним. Отже, я продемонструвала вам усі оновлення, які стосуються реєстрації і роботи працівника з типом медичного координатора, тому я перейду до запитань, які ви залишили у чаті. Так, бачу питання щодо лабораторної діагностики, а конкретно, чи потрібно вносити результати лабораторного дослідження в заключення лікаря в розділі «Діагностичні звіти», чи достатньо обрати послугу, яку надано пацієнту, підтвердити це і підписати. Відповідь надав мій колега Дмитро, що згідно рекомендації Національної служби здоров'я України, результати лабораторного дослідження необхідно внести в поле заключення лікаря, адже це несе інформацію для подальшого опрацювання результатів. Що ж, я більше не бачу питань, тому я дуже дякую вам за присутність на нашій події. Сподіваюсь, вона була для вас корисною. Щиро бажаю вам здоров'я та миру.